Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші.
Житомир знову у скорботі. У вічну путь провели 25-річного героя Дмитра Панчука.
Навчався у нашому загальноосвітньому ліцеї номер 25. Водночас був вихованцем дитячо-юнацької спортивної школи міста Житомира, де і здобув спортивний розряд кандидат у майстри спорту України з дзюдо та бойового самбо.
Воїн ніколи не забував рідні стіни, де пройшли його шкільні роки, особливо тоді, коли російський ворог зруйнував їх.
Болем відгукнулося в його серці і повідомлення про те, що рашисти розбомбили навчальний заклад, в якому він навчався. І приїжджаючи у місто, буваючи на реабілітації, він завжди підходив до нашого закладу, спілкувався з тими, кого там зустрічав.
Після закінчення школи Дмитро вступив у Житомирський автомобільний фаховий коледж, де опанував професію автомеханіка.
В подальшому проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України та продовжив службу за контрактом у славетній 95-й бригаді окремих десантно-штурмових військ України.
Захисник завжди мав патріотизм у серці, був учасником Революції Гідності на Майдані, АТО та ООС.
Повернувшись до цивільного життя, вступив до нашого Житомирського університету «Житомирська політехніка» за спеціальністю «Наука про землі». Та омріяного диплома Дмитро, на жаль, уже не отримає.
З перших днів повномасштабного вторгнення Дмитро, не вагаючись, став на захист України.
Ми йому кажемо: "Дімочка", а він каже: "Як так, без мене ніяк. Я йду вас захищати". Він у нас безстрашний, він ішов перший. Він ішов перший завжди і кругом.
Свого онука-героя запам'ятає і його дідусь.
Навчив його стріляти.
Його долю випало.
Дуже хороший хлопчик був у нас.
За свою мужність та відвагу військовий неодноразово був відзначений відомчими та державними нагородами.
Медаллю учасника антитерористичної операції, орденом за мужність третього ступеню, відзнакою учасника бойових дій, ветерана війни, орденом за відвагу та почесним нагрудним хрестом УНА-УНСО.
28 липня 2024 року серце воїна зупинилося. Проте він назавжди залишиться в пам'яті своїх рідних, друзів та побратимів. Вічна слава герою!